В Україні опівніч інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, готові підбивати підсумки доби тринадцятого липня. Російські безпілотники у неділю ввечері атакували Полтаву та Миколаїв. У Полтавській громаді пошкоджено три житлові будинки, травмовано одну людину. У Миколаєві спалахнула пожежа. Також ворог ударив п'ятьма Б П Л А по об'єкту критичної інфраструктури на околиці Ніжина, це Чернігівська область. На сході країни триває повітряна тривога, де саме ви зараз бачите на мапі. Перебувайте в укриттях до відбою. Дональд Трамп анонсував важливу заяву про війну в Україні. Має пролунати сьогодні. Американські медіа припускають, йдеться про нові санкції, допомогу Україні та зміну риторики щодо Кремля. Трамп останнім часом відкрито критикує Путіна і говорить про розчарування Росією. У Києві це розцінюють як шанс і для перезавантаження діалогу зі Сполученими Штатами, і для того, щоб донести українську позицію та закріпити у новій зовнішньополітичній рамці Вашингтона. Також сьогодні до Києва приїде спецпредставник президента Сполучених Штатів з питань України Кіт Келлог. Про це він особисто повідомив під час конференції у Римі. Візит триватиме тиждень на тлі очікуваної гучної заяви Дональда Трампа щодо війни в Україні. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна надасть спецпредставнику президента США Кіту Келлогу повну інформацію щодо війни, а також розраховує на розуміння Сполученими Штатами можливостей примусу Росії до миру. Про це глава держави заявив у відеозверненні. За його словами, Київ готує низку зустрічей спецпосланця Трампа з керівниками Ес Бе У, а також розвідок. Інформація буде повна, зазначив Зеленський. Найближчими днями очікують рекордний потік зброї до України. Про таке заявив сенатор-республіканець Ліндсі Грем в ефірі американського телеканалу Сі Бі Ес. За його словами, це частина зусиль, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Грем наголосив, що Путін намагався переграти Трампа, а тепер побачить зростання підтримки України з боку нової адміністрації. Разом із сенатором-демократом Блюменталем вони також зазначили про підвищення консенсусу у Сполучених Штатах та Європі щодо використання заморожених російських активів.
A turning point regarding Russia invasion of Ukraine is coming.
Настає переломний момент у вторгненні Росії в Україну. Протягом місяців президент Трамп намагався запросити Путіна за стіл переговорів.
For months, President Trump has tried to entice Putin to the peace table. He's put tariffs against countries that allow fentanyl to come into our country, other bad behavior.
Він залишав двері для Росії відкритими, але ці двері ось-ось зачиняться.
He's left the door open regarding Russia.
Ми з Діком маємо вже вісімдесят п'ять співавторів у Сенаті США, які підтримують законопроєкт із надпотужними санкціями.
That door is about to close. Uh, Dick and I have got eighty-five co-sponsors in the United States Senate for congressional sanctions with a sledgehammer available to President Trump to go after Putin's economy and all those countries who prop Up the
Він дасть президенту Трампу молот, щоб ударити по російській економіці та по всіх країнах, які підтримують військову машину Путіна.
Уже в липні в Україну надійдуть нові далекобійні ракети. Їхнє виробництво фінансує уряд Німеччини. Берлін досі не наважився передати Україні свої легендарні «Тауруси», але далекобійними боєприпасами обіцяє забезпечити. Скільки нової зброї вже виготовляється на вітчизняних заводах за німецькі гроші? І яку ще допомогу очікувати від Берліна, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Києву вкрай потрібна така зброя, як німецькі ракети «Таурус». Вони мають велику дальність і призначені для високоточних ударів по найбільш захищених та глибоких цілях. І в Німеччині це добре розуміють. Втім, досі не готові передати ці ракети. Через експлуатацію, зокрема, для управління цією складною сучасною зброєю потрібні німецькі військові чи технічні працівники. А це Москва може сприйняти за ескалацію, як пряму участь Берліна в бойових діях. Втім, Німеччина таки допомагає із далекобійною зброєю, бо погоджується, що бити потрібно вглиб російської території, каже координатор військової допомоги Крістін Фройдінг. Саме тому в Україні вже кипить робота над новими ракетами, які профінансував Берлін, а виготовляють на наших заводах.
Wie wir neue Feuereinheiten, wie wir neue Luftverteidigungssysteme mittlerer und großer Reichweite ins Land kriegen.
Згідно з започаткованою наприкінці травня ініціативою, перші далекобійні системи на озброєння Збройних сил України планується поставити вже до кінця липня.
Der Verteidigungsminister und der Außenminister haben dazu vor wenigen Wochen eine Initiative gestartet.
І це будуть великі кількості у тризначних цифрах.
Wir sind in Gesprächen mit der Industrie, sowohl aus Deutschland als auch in Partnerländern, wie es auch Anti-Drohnen, Drohnen.
І це значно посилить можливості протиповітряної оборони України в наступні тижні та місяці.
Характеристики нової зброї не повідомляють. Навряд чи ці ракети стануть заміною високотехнологічним «Таурусам», але будуть здатні ефективно бити по базах, командних пунктах і аеродромах агресорки, запевняє генерал. Уряд Німеччини фінансує виготовлення не лише ракет, але й інших засобів П П О, зокрема дронів-перехоплювачів. Через війну в Україні Берлін навіть розгорнув незалежне виробництво ракет до американських систем «Петріот». Перші з них очікують за рік-два. І теоретично ці ракети можна буде постачати Україні напряму, без погодження зі США. Крім того, Бундесвер шукає шляхи купівлі однієї чи двох систем «Петріот» для України. Про це міністр оборони Пісторіус говоритиме з американським колегою вже завтра під час візиту до Сполучених Штатів.
Also zunächst einmal, die ukrainische Luftverteidigung steht stabil.
Українська протиповітряна оборона стабільна. Вона все ще має рівень успішності вісімдесят відсотків, що досить вражає та визначає.
Sie hat immer noch eine Erfolgsquote von achtzig Prozent. Das ist ganz erstaunlich und beachtenswert. Aber natürlich, Sie sprechen das an, wir müssen auch ähm, Gegenmaßnahmen treffen.
Але, звичайно, ви кажете, що інші також повинні вживати контрзаходів, ще більше зміцнювати оборону.
Wir müssen die ukrainische Luftverteidigung weiter stärken. Deutschland ist da ja schon seit Jahren in der führenden Rolle.
Німеччина роками відіграє провідну роль. Ми взяли на себе відповідальність за лідерство.
Wir haben da Führungsverantwortung übernommen.
Ми зараз знову тісно координуємо дії з нашими партнерами щодо того, як ми можемо отримати нові передові підрозділи, як ми можемо отримати нові системи протиповітряної оборони середньої та великої дальності в країні.
Wir sind gerade wieder in engster Abstimmung mit den Partnern, äh, wie wir neue Feuereinheiten, wie wir neue Luftverteidigungssysteme mittlerer und großer Reichweite ins Land kriegen. Der Verteidigungsminister und der Außen
Сам генерал цими днями в Києві. Він частий гість столиці, бо координує німецьку допомогу із вітчизняними виробниками та політиками. Саме Берлін разом із Лондоном проведуть наступне засідання контактної групи «Рамштайн». Воно має відбутися протягом наступних десяти днів у онлайн-форматі. І Фройдінг обіцяє ще більше інструментів захисту для України – від дронів до далекобійної зброї. Минуле засідання «Рамштайну» на початку червня стало рекордним за кількістю військової допомоги від союзників. Їхній підхід щодо допомоги Києву змінюється на очах. Це вже більше схоже на довгострокову стратегію, коли не просто приймають одноразові рішення по окремих позиціях зброї, а роблять інвестиції в українське виробництво. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
До гравців на ринку зброї долучається Південна Корея. Зброя Сеула масово надходить у країни НАТО, а головний її покупець – Польща, держава, яка прямо готується до потенційного зіткнення з Росією. Як Північна Корея стає головним тилом Кремля, розповість Софія Жилінська.
Південна Корея перетворилася на одного з найпотужніших постачальників зброї для союзників США в Європі. Левова частка експорту, майже половина, припадає на Польщу. Країна замовила вже близько тисячі основних бойових танків К два. Це наймасовіший контракт у світі, і це не лише бойові машини. Варшава активно переозброюється, заміщаючи радянську техніку, яку передала Україні.
Міністерство оборони Польщі оголосило про угоду щодо танків. Її вартість шість мільярдів сімсот мільйонів доларів. І зазначено, що у договорі йдеться про вісімдесят допоміжних транспортних засобів, боєприпаси, а також про пакети логістики та навчання для польської армії.
На іншому боці Корейського півострова геть протилежне.
담화는 시종 친선의 정이 넘치는 화기애애한 분위기 속에서 진행됐습니다.
Під час зустрічі з Лавровим лідер К Н Д Р Кім Чен Ин заявив про безумовну підтримку всіх дій країни-агресорки у війні проти України. Угода, яку Путін і Кім уклали ще торік, передбачає взаємну оборону, і відтоді масштаби співпраці лише зростають. Західні аналітики зауважують, Північна Корея вже передала Росії щонайменше двадцять вісім тисяч контейнерів зі зброєю та артилерійськими снарядами.
Якщо рахувати з одиничними снарядами калібру сто п'ятдесят два міліметри, кількість відправлених снарядів, як передбачено, сягнуло понад дванадцять мільйонів.
Пхеньян відрядив у Р Ф тисячі солдатів. За даними української розвідки, найближчим часом їх може бути тридцять тисяч. Північна Корея також забезпечує Росії принаймні сорок відсотків усього артилерійського боєзапасу. Разом з ракетами К Н нуль дев'ять їх З С У вже знищували на фронті.
Це хороша зброя. Північна Корея має великі запаси і виробляє їх цілодобово.
І поки Hyundai Rotem щомісяця випускає по десять танків К два, усі ресурси Південної Кореї спрямовані на виконання польського контракту. І хоча південно-корейські танки не надходять безпосередньо Україні, через законодавчі обмеження союзники по НАТО замовляють їх, щоб віддати свої запаси для З С У. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Автомобілі на передовій потрібні не менше, ніж зброя чи боєкомплект. І потреба в них ніколи не зникає. Саме автівку потребують бійці вісімдесят восьмого батальйону десантно-штурмових військ. І ми з вами можемо у цьому допомогти. Реквізити за мить на екрані.
Шановні українці, ми бійці вісімдесят восьмого батальйону управління восьмого корпусу десантно-штурмових військ. Звертаємось до вас за допомогою. Наші можливості та ефективність на передовій напряму залежать від нашої мобільності. Щодня ми виконуємо завдання за призначенням, перевозимо поранених, проводимо евакуацію, доставляємо критично важливі вантажі від боєприпасів до води. На жаль, наші поточні транспортні засоби вичерпують свій ресурс, а їхня кількість недостатня для повного забезпечення наших потреб. Саме тому ми звертаємось до вас із проханням допомогти нам у забезпеченні нас надійним автотранспортом. Це не просто транспорт, це наш бойовий побратим, який допоможе нам забезпечити ефективне протистояння ворогу, рятувати життя та виконувати бойові завдання. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
У Китаї бджіл перетворюють на кіборгів для військової розвідки. Як пише The Telegraph, учені імплантували їм у мозок мініатюрні контролери. Пристрій дозволяє керувати польотом комахи, а згодом планують додати камери і прослуховувальне обладнання. Кібербджоли можуть працювати там, куди не дістатися людині під час бойових дій або стихійних лих. Схожі розробки ведуть і в інших країнах, приміром у Сполучених Штатах, Японії та Сингапурі. В океанах значно більше пластику, ніж вважали раніше. За новими даними у журналі Nature, лише у північній частині Атлантики понад двадцять сім мільйонів тонн нанопластику.
The barrier extends about three meters below the surface and is completely open in the center, allowing for fish to escape by simply swimming down below the barrier.
Це більше, ніж важать двадцять шість тисяч ейфелевих веж. Частинки у сотні разів тонші за людську волосину. Проникають у клітини, накопичуються в організмі, можуть бути небезпечнішими за мікропластик, викликати запалення та важкі хвороби.
As water flows through the system, the plastic gets pushed to the center, which acts like a collection area, which the Ocean Cleanup calls the retention zone.
Науковці припускають, що в інших частинах Світового океану масштаби накопичення нанопластику можуть бути ще більшими.
After a period of time, the vessels connect both ends of the giant loop to one ship, while the other Ocean Cleanup vessel
Такі новини. Безпечної вам ночі, щоби зранку з новими силами розпочати новий день і новий тиждень. Все буде Україна!
Ми боремося за країну рівних можливостей.